Зібралося на ці змагання сто п'ятдесят спортсменів, найбільше з обласного центру, а також з Кам'янця-Подільського три команди та по одній з Нетішина, Старокостянтинова, Деражні та Дунаєвець. Загалом були представлені п'ятнадцять спортивних клубів. До речі, жодного представнику інших єдиноборств організатори не відмовляли в участі. Хоча, каже головний суддя Кубку області, на таку кількість не розраховували, тому всі дещо втомилися, змагання тривали довго.
Приймаємо. Ну, приходиться об'я- роз'ясняти їм і правила, і правила поведінки, правила форми. Ну, вони прислухаються і слідуючі, на слідуючих змаганнях, от хто вже у нас другий, третій раз, да, тобто вони вже знають, що робити.
І хоч представники інших бойових мистецтв бездоганно технікою двобою не володіли, волі до перемоги їм не бракувало. Скажімо, один із цих хлопців з Кам'янецького клубу «Спарта». Він займається рукопашним боєм, але не ігнорує змагання з інших двобоїв. На Кубку області з ушу спортсмен уперше.
Ви зайняти перше місце і виграти. Дякую моєму тренеру. Віртянов Вова і Трикуліч Андрій.
І одному з цих юнаків з Хмельницького клубу «Гепард» не бракувало хоробрості. Щоправда, в першому раунді йому трохи було вочевидь лячно, однак у цьому боєць не зізнається. Просто, каже, перед цим був хворий, тому не вистачало дихання, але все минулося.
Один удар взагалі зайшов, я впав. Ну, зразу встав.
Про що треба думати в таких випадках?
Ну, потрібно думати про те, що вчив тренер. Не забувати. Казав, щоб я не панікував, бив перший. Треба терпіти все.
Тренер одного із цих бійців також має свій почерк наставника юнаків і дівчат, котрі вибрали непросту стежку спортсменів-бійців. Вона й сама не раз і не двічі виходила на татамі і на ринг, бо двобої – це її життя. Пані Наталія займається боксом та кікбоксингом з дев'яти років і досі жодного разу про це не пошкодувала. Спорт навчив її не жіночої мужності, яка в сучасному житті жінки інколи потрібніша, ніж чоловікам. І своїх вихованців тренер навчає саме так.
Я вважаю, якщо вже проводять соревнування, значить вже рівень спортсменів досить непоганий і які, як то кажуть, підходять до вищого рівня і можуть виступати на ще вищих рівнях соревнування.
Надіюсь, перше місце зайняти. Поїхав, бо надіюсь виграти.
Якраз серед нетішинців було найбільше призерів. Ця команда і стала володаркою Кубку області. Друге місце посіли деражнянці, третє – бійці Асоціації єдиноборств «Плага», місто Хмельницький. Світлана Поробок, Іван Мовчан для інформаційного випуску.